А ось і вежа, власне, до якої ми йшли. Ну, давайте прочитаємо. Оглядова вежа. Висота гори Цюхів Верх дев'ятсот тридцять один метр. Вежа заввишки п'ятнадцять метрів. Оглядовий майданчик триста шістдесят градусів. Ну і до десяти осіб, я бачу, тут набагато більше. Чи вежа хитається? Так, слухайте, хитається, але ну, на сім сантиметрів може відхилитись, то не страшно. Сюди ведуть велосипедні та піші туристичні шляхи. Правильно, ми прийшли з вами з Буковиці. Кажуть, сто сходинок, зараз будемо рахувати. Ми піднімаємося. Від страху чи від захоплення діти кричать. І догори, догори, догори.
Ми знаходимося на вежі Цюхів Діл. Тут перед нами, перед нами знамениті Сколівські Бескиди. Там вдалині нафтопромисел. А тут перед нами якраз, подивіться, яка тут краса, Сколівські Бескиди. Там вдалині видно Парашка. Бескиди взагалі це такі невеличкі гори. Тобто це свого роду ніби кордон Карпатських гір. До речі, кажуть, і переклад такий самий кордон або якась границя. Це, бачите, гори невисокі, вони покриті лісом. Якщо почуєте теплі гори, то це мова йде про наші Бескиди. Вони вкриті лісом. Це наша краса. Подивіться, тут навіть гарно видно Борислав. Та, а Трускавець ще ліпше, а там вдалині видно Трускавець. Ну просто чудові краєвиди перед нами. Та.